Друзі, вже майже йшов додому і згадав. Я ж вам не розказав про те, що зараз у нас в наявності е, штани Marson Бистріч H. Дуже класне рішення на осінь, на демісезон. Вони не продуваються, гарно дихають, мають обробку від дощу. Це оновлена версія. Тут зробили вже з огляду на мої рекомендації ось такий затемнений логотип. Вони у нас є в наявності в усіх розмірах, в трьох кольорах. Такий темно-синій, майже чорний. Також це попередня версія, ось таким мікроріпстопом, більш плотніше. І це оновлена версія в Койоті. Е, тонша тканина, краще дихає, дуже схожа на ту, яку використовують такі бренди, як Stone Island, е, такі бренди, як... Е, та навіть схожа на тканину, як у Riot Division. Ось така йде плащівочка, теж вона має просочення від води, не продувається, гарно дихає. Тут є таке оновлення, ось такий вшитий поясок. Це взята ідея зі штанів Arc'teryx. Отак регулюється, вона переставляється, така, такий карабінчик. Власне, ви можете навіть не використовувати ремінь, регулювати собі ширину штанів. Також оновлення, вони у нас з'явились також в розмірі, ой, в розмірі, в кольорі Ranger Green. Ця ж сама версія. Як бачите, кишеньки закриваються на молнії задні і бокобічні, мають підсилення для ножа. Оце ж саме рішення з поясом по регулювання ширини. Вони також, і це дуже класна фішка, я вважаю, мають ростовку. Тобто є розміри long, є regular, є short на невисоких людей, на ну, стандартний зрост, типу сто сімдесят п'ять там, і на високих. Дуже класна рекомендація. У нас на них для військових спеціальна зараз ціна діє. Читайте в описі, пишіть в особисті, все організуємо, пришлемо на примірку. Я впевнений, що той, хто вже придбав, і можете про це написати, вже в захваті від цих штанів, а той, хто ще придбає, також буде нам вдячний за таку рекомендацію. Дякую за увагу. Всім всього найкращого.